Щось останнім часом я публікую всі свої влогові відео постфактум. І оце прокинулася сьогодні зранку і думаю, напевно, вже хоч наприкінці вересня потрібно запостити на свій канал якісь мої прогулянки, які відбувалися влітку. Не буду навіть пояснювати, чого я їх не публікую на канал відразу. І сьогодні я вам покажу прогулянку одним таким місцем на Житомирщині, яке називається Дениші. Взагалі це село, але житловий масив я не знімала, то буде прогулянка у лісі, також один чоловічий монастир та маєток Терещенків. Запрошую до перегляду.
Дуже гарне місце. Називається Дениши. Дивіться, це є дамба, завдяки якій в Житомир подається вода. Яка краса! Дивіться, дивіться. Бачите, яка височенна. А по той бік річка. Отам річка. Дуже гарні житомирські ліси, це щось. І скрізь отакі валуни. Просто йдеш, ідеш, а вони собі он по лісу стирчать. Якісь пні, всі такі широчезні дерева. І дуже гарно, просто дуже гарно. Дивіться, які вони. Вау!
Так, Спасо-Преображенський Тригірський монастир. Основано в 1575 році. От так. Бачите, який він старезний. Чоловічий. І там зараз я вам покажу. Підійду ближче, яка оця старовинна, маленька церквушечка. Чи що то є, напевно, що вона. Тепер дивіться направо. В якому він місці розташований, це щось. Подивіться, просто на це подивіться. Це фантастично. Дуже все охайно. Захисниця. А це хто? Це я не прочитаю, що це, не знаю. Тут є цілий ряд отаких лавочок, можна відпочити перед входом в храм. Дуже красиво, дуже красиво. А оце також в Денишах розвалений комуняками маєток Терещенка, вроді би. Так називається, дивіться. Ніша в стіні. Було ж гарно колись. Це був такий меценат, багатій того часу, у нього заводи свої були. Понятно, що комуняки все прийшли, поламали, розграбили, розікрали. Десь кажуть, що ці заводи його досі працюють, тобто людина щось добре зробила, да? Але ж лозунг комуняк все розікрасти. Дивіться, як красиво. Боже, яка краса. Прям дивишся і бачиш історію живу в тебе на очах. Дуже гарно.
Такі гарні місця для фотосесій. Дуже красиві форми, дуже красиві пейзажі, ці сосни. Це просто космос. Дуже гарне поєднання оцих старезних руїн та лісу. Дуже красиво, просто дуже красиво. Такий собі маєток був. Дивіться, яка товста стіна. Ну, сантиметрів 80 точно є, може навіть більше. Це я під арочкою стою. Кирпич такий міцненький.